Вітаю, мої любі магічні люди, мої котики та кішечки в гостях Таро казки з Оленою Мегес. І сьогодні ми поговоримо про п'ятий старший аркан Ієрофант в Таро. І так, починаємо. Ось так він виглядає. Ну, у мене свої ілюстрації, у вас свої. Це чоловік, і в нього зв'язок з е, матеріальним світом та духовним. Це вчитель. І так, поїхали. З казкової точки зору розкажу вам трошечки. Казка про енергію аркана Ієрофант. Це п'ятий старший аркан, як я й сказала. У стародавньому храмі, де свічки горіли тисячі років, жив мудрець. Його звали Ієрофантом, провідником між світом людей і світом вищих істин. До нього приходили ті, хто шукав відповідей, молоді мрійники, зневірені мандрівники, королі і простолюдини. Одного разу до нього прийшло двоє юнаків. Вони запитали, як знайти сенс життя? Ієрофант усміхнувся, поклав обом руки на плечі і відповів: істини не сховані у далеких горах чи книгах, вони вже в тобі. Але щоб їх побачити, потрібно відкрити своє серце для знань і довіри. Ієрофант символізує духовного наставника, традиції і зв'язок з вищими силами. Він закликає не боятися, вчитися та шукати мудрість у своїй душі. Так як я вам на початку і сказала, у нього зв'язок між духовним і матеріальним, вищими і нижчими е, світами. В нього всі ключі доступу. Це духовний вчитель, наставник, провідник. І він нас закликає, що всі ключі, вся мудрість знаходиться всередині нас. Ось така казочка була про Ієрофанта. А я з вами не прощаюся, а кажу до нових зустрічей. Па-па!